Доброго ранку, мої любі хлопчики, дівчатка. Я рада вас вітати. З вечора до ранку вишивала дівчина вишиванку. Вишивала, вишивала, червону й чорну нитку брала. Діти, скажіть, що робила дівчинка? Так, вишивала вишиванку. Погляньте, в мене теж є вишиванка, яка вона гарна, які різні на ній візеруночки. А скажіть, як називають майстрів, які вишивають вишиванки? Так, вишивальниці. Діти, пропоную теж побути майстрами і зробити свою вишиванку. А перед тим ми зробимо пальчикову вправу. Починаємо вишивати, вишиванку прикрашати. Гарні квіти і листочки. Це прикраси для сорочки. Заздалегідь із паперу я зробила ось таку сорочку, вона буде білого кольору. Та будемо накладати фігурки, ось такі ось смужечки, трикутники та квадратики. Ну що ж, починаємо прикрашати сорочку.
Мама мені вишила, вишила сорочечку, а на ній метелики, метелики і квіточки. Мама мені вишила, вишила сорочечку, і з любов'ю брала, брала кожну ниточку. Вишиваночка моя, вишиваночка, і з любов'ю мама шила до раночку. Вишиваночка моя, вишиваночка, і з любов'ю мама шила мені. Вишиваночка моя, вишиваночка, і з любов'ю мама шила до раночку. Вишиваночка моя, вишиваночка, і з любов'ю мама шила мені. Мама мені вишила, вишила сорочечку.
Ось така гарна вишиванка в нас вийшла. А на цьому наше заняття закінчується. До побачення, до нових зустрічей!